А російське дно пробивається кожен раз все більше і більше. Російські гнилі люди живуть в країні рабства, де їх принижують, де їм не дозволяють абсолютно нічого, які підтримують свою цю СВО, і цим самим влада їх ще й гнобить ще більше. Хоч, ну, тобто вони підтримують СВО, а влада їм диктує, як повинні жити. Розумієте? Ну, гниль, просто російська гниль. Обстрілюючи міста сьогодні вночі, всі знаєте, як обстріляли сильно Одесу, і просто це доказує вкотре, що Росія країна-терорист, країна вбивць, і що там живуть тільки гнилі люди, які просто не знають, що таке справедливість, що таке свобода. Рабство, країна рабства, країна смерті і чорної гнилої землі. Ось і все. Просто я не розумію, що вони хочуть цим доказати. Обстрілюючи будинки, вбиваючи мирних людей, що вони хочуть цим доказати? Доказати тим, що вони терористи, це і так уже всі в усьому світі знають. Росіяни, ви гнилі люди. Все.